Легка розминка, біг на випередки, баскетбол. Тепер цього всього у школярів стало більше. Учням 10 Б 5-ї школи до вподоби ідея збільшити кількість уроків фізкультури в школах з 2 до 3 в тиждень. Хлопці та дівчата зізнаються, інколи дуже хочеться просто побігати замість уроку фізики чи математики.
Думаю, що фізкультура — це в будь-якому випадку добре, тому що спорт — це якби життя, і це досить добре.
Ми почали більше часу проводити на вулиці і більше дихаємо свіжим повітрям, тому що коли ми сидимо в класі, це, ну, нам там немає свіжого повітря, і це добре.
А ось вчителі фізкультури чомусь не радіють. Їм додалося не тільки роботи, а й головного болю. Години занять збільшили, але шкільна спортивна інфраструктура не витримує навантаження. До прикладу, в школі номер 5 зал менший за звичайний клас, і взимку він буде постійно зайнятий.
У нас маленький зал, у нас, на жаль, не виділяються взагалі кошти для покращення бази, тобто той же самий інвентар, той же самий роздягальні, душові кабінки, як це, в принципі, за кордоном є. У нас цього, на жаль, немає. Ми якось проводимо по два, по три класи зводимо, три рази на тиждень, розумієте, це по 70-80 дітей у залі маленькому.
Якщо у школі додали уроків, то в університеті навпаки забрали. З 1 вересня у вищих учбових закладах фізкультура лише у перших курсів і тільки раз на тиждень. Більше тільки в студентів, які вступили на спортивну спеціальність.
Скорочується фінансування, і більшість деканів, керівників вищих навчальних закладів вважає, що для того, щоб підготувати хорошого фахівця з хімії, біології і так далі, їм не вистачає годин.
Викладачі фізкультури та спортивні тренери тільки розводять руками. За їх словами, з таким підходом молоде покоління просто деградує і зовсім забуде про спорт.
Це може привести, що студенти зараз, які розвиваються, зараз цей організм такий, що розвивається, можуть просто деградувати. І свої часи, де вони можуть побувати у спортивних залах чи в басейнах, вони просто підуть кудись.
Викладачі сподіваються, наступного року цю новацію в університеті відмінять, і тоді фізкультурою студенти займатимуться більше. Вчителі у школах теж чекають, що на них звернуть увагу і почнуть ремонти спортивних залів та оновлюватимуть інвентар. Бо збільшити кількість уроків не значить покращити їхню якість.